Особливо актуальне поверхневий огляд. Поверхневий огляд має свої підстави згідно з законом про поліцію. Ну, я не буду детально зупинятися. Я просто скажу, що поверхневі огляди на практиці, на вулицях переходять у те, що просто особу з ніг до голови обшукують, там витряхують всі речі, там колись там кармани, там навіть у моїй практиці там заставляють розбуватися, перевіряють все от і до. І навіть такий поверхневий огляд, який переростає в обшук, має бути зафіксований протоколом, оскільки особа здійснює, працівник поліції здійснює обшук. Такого на практиці не робиться. Тобто це, ймовірно, відбувається працівниками поліції, коли за шаблонними повідомленнями на сайті зазначається, що законно підійшов працівник поліції, але